Друзі, привіт! Я не просто психолог, психотерапевт, я ще людина з музичною освітою і з колосальним досвідом публічних виступів, виступів на сцені. Тому якщо ви комплексуєте, боїтеся, а вам потрібно виступати, приходьте, я вам допоможу з цим.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то я.